Друзі, вітаю всіх на Ютубі Української правди. Далі будемо говорити одночасно і про корупцію в нашій країні, і одночасно з тим про мобілізацію, бо обидва ці процеси, вони надзвичайно важливі і за всіма соціологічними опитуваннями викликають резонанс в суспільстві. Робити я буду це не сам. Доєдную до нашого ефіру Віталія Шабуніна, голова Центру протидії корупції. Пане Віталію, мої вам вітання.
Вітаю.
Пане Віталію, знаєте, чому особисто я вас запросив до цього ефіру? Бо звернув увагу на повідомлення Центру протидії корупції, воно стосувалося законопроекту одинадцять нуль сімдесят дев'ять. Зокрема, Центр протидії корупції каже, що за допомогою цього законопроекту топ-посадовці, як ви використовуєте це формулювання, начебто зможуть мобілізуватися і уникнути справедливого покарання. На вашу думку, я хотів вас спитати, чому все ж таки ви використовуєте слово «начебто» і чому мобілізація тут взята в лапки?
Е, давайте про передісторію самого законопроекту. Він передбачає право на мобілізацію людей, які засуджені. І за логікою законопроекту, люди, які засуджені, е, по певній процедурі висловлюють бажання піти на фронт, туди йдуть і після цього уникають тюрми, власне. Чи треба цей закон Україні? Моя особиста думка – треба. Бо це дає можливість ем, призвати е, правда на фронт, за ідеєю, близько семи тисяч людей, мобілізувати, не призвати, лише в перший рік дії закону. І потім приблизно дві з половиною-три тисячі людей кожний наступний рік. Для розуміння, сім тисяч – це чотирнадцять батальйонів. Це дуже багато. Якщо вони дійсно ще будуть напередку, на що є великі шанси, то це, правда, великий людський ресурс нам зараз критично необхідний. Значить, необхідний в тому числі через те, що парламентарі півроку затягали з прийняттям а, мобілізаційного закону, а вперше потреба про нього була озвучена рік тому назад. Депутати затягли з тим законопроектом, тепер зараз намагаються якось швидко закривати створену ними ж дірку. В чому була проблема, яку ми бачили в законопроекті? Якщо мова йде про звичайного засудженого, то з великою вірогідністю він потрапить на передок. Якщо мова йде про, не знаю, Коломойського, не знаю, Жеваго, Бахматюка або народного депутата Грановського, або е, всіх тих, хто потенційно потрапляли під цю під, під норму цього закону в топ-корупційних злочинах, то я вам гарантую, що ця людина ніколи би не була напередку. А мобілізувавшись по цій процедурі, на неї розповсюджується вся нормативка нормально мобілізована. В Л К, неповна придатність, а тому служба в тилу і багато-багато іншого. Тому е, ми в Ц П К були без ілюзій, що саме топ-посадовці, люди з політичним впливом або з великими грошима, потраплять на передок. А з тюрми вони вискочили би точно. Тому ми від початку сказали, закон потрібний, але приберіть звідти оцю можливість для топ-корупціонерів. І дякуючи суспільному резонансу, увагу і увазі медіа, в більшій мірі комітет цю проблему закрив своїм вчорашнім рішенням. Там лишилися абсурдні речі, наприклад, ну, депутатів з-під можливості такої мобілізації виключили, а Офіс президента, керівника, заступників і радників лишили. Ну, просто нелогічна, як на мене, історія, але, знову ж таки, ключову проблему прибрали. І це хороший, хороша, якби, хороша новина. Погана в тому, що чомусь лишили можливість для корупціонерів мілкіших, але це не проблема, бо якщо людина, там, скажімо, середнього рівня корупціонер взяв хабар там менше сімнадцяти тисяч доларів і він по посаді не топ-посадовець, то така людина з великою вірогідністю від передової в такому способі мобілізації не відпетляє.
А, пане Шабунін, тоді я хочу вас спитати, я звернуся тут до розслідування наших колег з ен джі ел Media. Вони проаналізували одинадцять тисяч випадків, коли обвинувачені у кримінальних злочинах добровільно мобілізувалися, після чого суди зупиняють розгляд їхніх справ. І тут вони звертають увагу, це те, про що ви кажете. Вони звернули увагу на справу судді Тондира, сумнозвісного, і що через суспільний резонанс він не зміг, так би мовити, мобілізуватися, певно, що в зручний для себе підрозділ. Я зараз виключно припускаю, знаєте, не можу говорити конкретно. І таким чином він все ж таки не зміг скористатися цією нормою. Якщо той законопроект, про який ми з вами говоримо, він буде ухвалений Верховною Радою в результаті, то що буде все ж таки з подібними ситуаціями, як з суддею Тондиром?
Давайте уточню, з вашого дозволу.
Да.
Проблема, про яку ви говорите, вона трошки в іншому. Вона в тому, що коли підозрюваний, не засуджений, підозрюваний мобілізується, то по більшій частині статей Кримінального кодексу суд має право, не обов'язок, має право призупинити судовий розгляд, а при цьому строк давності злочину не призупиняється. І таким чином затягується судовий розгляд, що дає можливість в справах, де невеликий термін строк давності, пропетляти. Трошки інша проблема, вона реально є. І тут, насправді, ну, суди мають приймати мудрі рішення. Десь дозволять таку процедуру, а десь, очевидно, не дозволяють. Це інша проблема. Ми зараз говоримо про те, що право на мобілізацію отримують ті, хто вже має вирок. Більш того, вони сидять, бо про тих проблем йдемо, про, про, ну, з тими проблемами. Знову ж таки, мені здається, що ключову проблему ми всі разом, парламент, закрити змусили. Тобто під цю норму не потраплять люди, які мають достатньо або політичного впливу, або фінансового ресурсу, щоб з тюрми вийти, а на передовій не служити. Ну, воно комфортніше охороняти сарай в Закарпатті, ніж бути в тюрмі.
Але якщо людина висловила бажання, будучи засудженою, і готова йти, правда, в бій, правді на нуль, ну то чому в людини це право забрати? От це ж теж не обов'язок, це ж не коли заганяли силою, як в русських. Це можливість, якою засуджений може не скористатися. Але ми точно знаємо, що засуджені, яких скористаються, і дуже багато. Тому е, проблема, про яку, про яку ви сказали, є з строком давностями, але це, правда, питання рішення суду. Тобто тут треба в кожному окремому кейсі розбиратися, і тут питання більше судової практики, ніж норм закону, як на мене, хоча можна і з цим займатися.
Ну, мені здається, що і суспільний резонанс до певних справ міг би зіграти свою певну роль.
Да, тут важливо, що коли мова йде про резонансну справу, як збиття е, військовослужбовця п'яним суддею, то тут такі, такі речі не, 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 не прокатуватимуть.
Пане Шабунін, ви вже згадали законопроект, вже закон про мобілізацію, який повністю вступає в силу з вісімнадцятого травня. Напередодні мав змогу поспілкуватися з членом Комітету нацбезпеки та оборони Веніславським, і він, коли я його спитав про те, що у нас відбувається в Т Ц К та С П, він визнав цю проблему, бо вона очевидна, що хабарництво там присутнє, що там присутні проблеми, які назрівали роками, і реформи саме цієї структури в армії повністю зараз, станом на зараз, ну, дала частковий результат. Я коли бачу черги до Т Ц К, я розумію їхню перевантаженість, але мені, це моя суб'єктивна зараз думка, зараз можемо подискутувати з вами. Мені здається, що зараз ті корупційні процеси, які були в Т Ц К до цього, зараз можуть вибухнути, ну, з новим, знаєте, поштовхом.
На жаль, мені немає з чим дискутувати. І я хочу тут знову ж таки запелювати до народних депутатів. Так, шановні депутати, так ви ж викинули з законопроекту десять нуль шістдесят два про реєстри військові, про е, частину про можливість організувати процес мобілізації в електронній формі. Немає іншого способу прибрати корупцію, так не прибрати, суттєво зменшити корупцію в Т Ц К і в частині мобілізації призову без її цифровізації. Немає можливості. Допоки є людський фактор, а купа процедур в папері і в людському факторі в Т Ц К зараз, доти корупція завжди буде. Так, народні депутати, так ви ж забрали можливість робити автоматизовані звірки з реєстрами. Ви забрали можливість формувати списки для, до призову. Це ваша відповідальність. Хочете прибрати корупцію, повертайтесь до норм, які ви з того законопроекту викинули. Тут, дивіться, яка ж логіка. Закон про мобілізацію, він важливий, але він рамковий, він визначає, кого держава буде призивати, які категорії громадян.
Призивають же ж не категорію громадян, а конкретного громадянина Шабуніна Віталія Вікторовича. Так от, питання полягає в тому, як забрати людський фактор з перший етап. Формування списку, кого можна призвати, і це чиста історія, ну, має бути автоматизована звіркою реєстрів. Другий етап, а кого з того списку конкретної категорії призвуть, кого, які конкретно імена сотень тисяч будуть вибрані для призову. Допоки це робить в ручному режимі людина, ну, очевидно, що там буде корупція. Ну, бо ти вибираєш сотні тисяч, там п'ятсот, наприклад, в місяць, або п'ять тисяч в місяць. І це теж має робитися або за показниками заданими, автоматизовано без людини, або, пробачте, лотереєю, теж без людини. Тому, шановні депутати, це ж не rocket science. Поверніться до того, що ви самі ж законопроекту викинули.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, зараз народним обранцям треба сісти і до цього рамкового законопроекту зробити певні напрацювання, але це ж можливо тільки за бажанням.
Дивіться, бо йшло два, коли ми говорили про мобілізацію, йшло два законопроекти. Власне, про саму мобілізацію і окремий законопроект десять нуль шістдесят два про військові реєстри. Там була частина важлива військових реєстрів, бойових систем і небойових. Так от, ключові інструменти, які були цифрові, потрібні для мобілізації, народні депутати викинули. Тому, шановні народні депутати, вам все одно доведеться рано чи пізно це зробити. Ви це зробите просто пізніше, що коштуватиме нам, українцям, більшій кількості життів. Бо проблема в чому з законом про мобілізацію, з його затягуванням? Потреба на фронті в людях ставала все більшою. Зараз треба їх критично закривати, а це означає, що часу для навчання мобілізованих буде менше. А це означає, що навчимо ми їх гірше і, на жаль, загине більше. Так от, шановні депутати, які затягали з прийняттям мобілізаційного закону і зараз затягають з, з інструментами цифровізації в процесі мобілізації призову, значною частиною ви співвідповідальні за цю проблему, бо ви затягаєте рішення проблем, які треба було вирішувати ще рік тому назад. Будь ласка, візьміться робити свою роботу нарешті.
Пане Шабунін, якраз готуючись до розмови з вами, читав ваше нещодавнє інтерв'ю, ви там говорили про формування наглядової ради Міністерства оборони України. Є історія з тим, що у нас, я бачу також ваші коментарі, що ви, в принципі, задоволені тими позитивними змінами стосовно закупівлях Міноборони, саме не воєнних закупівлях. Хотів вас спитати, знаєте, до наглядових рад також сталося в українському суспільстві, в українських медіа особливо прикута увага, всі люблять рахувати їхні зарплати, всі люблять дивитися на персоналі. На вашу думку, наглядова рада Міноборони, яка не те щоб не викликатиме запитань, а викликатиме менше запитань, як має виглядати?
Дмитре, дякую за питання. Це прям дуже важлива тема. Зараз формується найважливіша наглядова рада в Україні. Мова йде про наглядову раду Агенції оборонних закупівель. Це та агенція, яка купляє всю Україну, яка більшу частину купляє зброї за українські гроші. Тобто це не те, що нам дають союзники зброєю, це те, що ми, Україна, за свої гроші купляємо. Чому це важливо? Бо це дає нам можливість купити те, що нам критично потрібно, а не те, що нам дають. А потрібні нам не просто зброя, а технології, щоб ми могли технологічну зброю локалізувати в себе. Чи просто купити е, снаряди артилерійські? Не складно. Треба знайти де і купити. Є гроші – купляєш. Набагато складніше купити технологічну зброю. Не просто гаубицю, а гаубицю з програмним забезпеченням і технічними характеристиками, і інструкціями по ремонту і, і, і переобладнанню. От купити технологічний комплекс дуже складно, а нам треба технологія. Щоб нам її продавали, щоб була довіра до нас, інституція, яка купляє, має мати повну довіру західного світу. Не простого правоохоронного, західного військового і розвідувального світу. Відповідно, єдиний спосіб мати цю довіру, бо закупки не публічні, бо це зброя і це правильно, це наглядова рада і топ-менеджмент цієї інституції. Так от, ми хочемо, щоб наглядовою радою цієї інституції були відставні американські генерали найвищого рангу, які керували, наприклад, силами США в Європі, відставні генерали британські найвищого рангу, південно-корейські, які для нас зараз є дуже перспективними постачальниками зброї. Ем, їхній В П К є дуже перспективним з точки зору купівлі зброї, бо він технологічний і ем, нижчою ціною, ніж в США, наприклад. Це не питання, подобається нам чи це не подобається. Нам потрібна їхня довіра з західного світу, військового, правоохоронного і спецслужб, щоб продавати нам технологічну зброю. Тому це найважливіша наглядова рада країни, яка зараз якраз формується.
А які дедлайни?
Ще два тижні збір е, пропозицій на самих людей в наглядовій раді, потім процедура, е, в якій ключове політичне рішення за міністром оборони. І тут дуже важливо розуміти, дивіться, друзі, тут не, не, не просто мають бути люди, українці, до яких є довіра. А ні, там має бути довіра не так з України, хоча з України теж, як довіра з західного світу. Тобто там має бути імена, зрозумілі західним військовим, західному оборонному комплексу. Тому я люблю щиро українців, і там може бути яка їх, якась їхня частина. Но з п'яти членів наглядової ради Більшість мають бути супер впізнавані, доброчесні, професійні, відомі генерали або управлінці військово-промисловим комплексом, знані в країнах, які нам дають, де, де нам найважливіше купляти зброю. Британці, німці, е, США, само собою, Південна Корея, хтось такого класу людей, топ-генерали.
Пане Віталію, останнє моє питання. Ви правильно сказали про вплив західних людей з західного світу, властиво на західний світ. А як ви вважаєте, чи будуть вони сприйматися тут, в Україні?
Ну, якщо мова йде про генералів рівня, ну, командирів, не знаю, сил США в Європі, це люди, ну, які десятиріччями мали бездоганну репутацію, просуваючись в дуже конкурентній і високопрофесійній, високопрофесійному середовищі. Мені здається, що, ну, до них питань би не мало бути.
Пане Віталію, дякую вам за цю розмову. Глядачам «Української правди» нагадаю, що з нами в ефірі був Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції.